Всім привіт, ви на каналі Ry Kva, і в цьому ролику ми будемо грати Сландаріну The School. Ми спочатку проходимо перший поверх. Так. Я вже грав Сландаріну The Color, тепер граю The School. Ну, в таких маленьких класах рідко коли щось є. Йдемо у другий. Це теж такий маленький. Ну, тут немає. О. Тут може бути у столі. Немає. Ну, в такому великому класі мало би щось бути. Так, заходимо у інакший. Немає. Так, тут закрито. О, перша є. Так. Нам треба знайти ключ, щоб відкрити ті двері. Ну, проти. Йдемо на другий поверх і будемо дивитися там. Так. Заходимо в туалет. І перевіряємо, чи тут є ключ, бо тут мав би бути, в принципі. Немає. Йдемо далі. Тут десь мала би бути закрита кімната. Чи то не в цьому керунку? Перевіряємо кухню. О, ключик. Ну, тут би вже нічого не мало бути. Рідко, коли в одній кімнаті попадається два. Немає. Так. О, ого-го, є! Класно. Тут було відкрито. Тут можна пропустити. Треба дивитися добре. Щось Сландаріна давно не появлялась.
Виходимо, йдемо на інакший коридор. Так. Тут ми ще не були. Я вже бачу третю. Це дуже добре, йдемо шукати четверту. Опа. Подружка наша. О, ці двері були закриті, але можна було на щось інакше витратити ключ. Пі-, точніше, четверта штучка вже. Ми на першому поверсі щось дуже мало чого знайшли. Я, напевно, щось пропустив. Так. Опа, п'ята штучка. Щось непогано заховані. Двері закриті. Ідемо на третій поверх. Піднімаємось. Стоп. Це був уже третій поверх. Нічого собі. Угу. Значить, ми тут ще не були. Тут немає нічого. Виходимо. Йдемо у ці двері. А ні, я тут був. А де я пропустив ще три? О. Я десь пропустив ключик. Бо я обійшов все, а хат, точніше, ключика нема. Якщо я не зможу знайти, то я обріжу відео. Бо то можна так дуже довго шукати.
Ну, нема. Аптечка. Так. Ну, де я міг пропустити? Це вже йде підвал. Тут теж інколи може бути, але немає. Мені... Я десь пропустив ключик. Якщо я зараз його не знайду, то я обріжу і покажу, коли я вже його знайшов. Провіряємо усе ще раз. Ну, нема. Ну, в раковинах теж може бути. Провіримо на кухні ще раз. Ну, але ми тут вже знайшли два предмети. Опа. Там беремо. Я обрізав відео для того, щоб швидше знайти. Надіюся, що знайдемо. У цьому класі... Оп, ключик, ключик, ключик. Але провірю ще раз тут, ще в цих шкафчиках. Нема. Беремо цей ключик і йдемо відкривати підвал. Там по-любому має бути ще одна ця свічка, і ми пройдемо ігру. Е, можете теж спробувати зіграти. Як зіграєте, напишіть в коментарях, як вам. Бо мені Сландаріна ще легше, ніж Грені. Оп. Немає. Може тут? О, є. Тепер нам треба цього мішку. І нам дадуть записку. Я вже грав Слендеріну the School. Якщо на цьому відео набереться двадцять е, лайків, я спробую зіграти Слендеріна The Forest. Не знаю, чи пройду, бо там їх дуже багато.
Відкриваємо. Відкриваємо парту, ставимо мішку і нам дають записку. І все, нам тепер просто треба зайти на перший поверх, і ми пройдемо ігру. Ой. Все, ми пройшли ігру. Ну, було трошки складно через те, що я не міг знайти, але це вже мої проблеми. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк. З вами був Ry Kva і всім пока-пока.